В цьому відео я вам розкажу, як правильно визначити довжину скакалки. В загальному, щоб ви розуміли, довжина скакалки має бути достатньою, щоб вона проходила у вас під ногами, але не занадто довгою, щоб шнур не літав у вас над головою і ви не могли підтримувати його дугу. А тепер повертаємося до нашого завдання – виміряти довжину скакалки. Для цього ми ставимо стопу ось так, робимо мікреліз. Добре, можна його не робити. Просто ставимо шнур під стопу, переносимо вагу на скакалку і дивіться, що ми робимо. Ми перевіряємо. Якщо ви початківець, почнемо з початківців, довжина вашого шнура в середньому повинна бути без урахування довжини ручки. Так? Тобто я ручку відсікаю, беру шнур, довжина шнура має бути на рівні ваших грудей. Відміряли таку довжину, зафіксували, спробували трошечки пострибати. Якщо відчуваєте, що це для вас трошки забагато, можете спуститися до рівня вашого нижнього ребра. Тобто це буде ваш люфт від лінії ребра до лінії грудей. В цьому діапазоні буде ваша довжина скакалки. Ну і якщо ви вже крутий стрибунець, то довжина вашої скакалки буде на рівні вашого бедра. В процесі вдосконалення ваших навичок, коли ваші руки почнуть правильно працювати, ви будете довжину своєї скакалки поступово зменшувати.